Усім привіт! З вами Василина Куть і це телепроєкт «Фантастична крамничка». У сьогоднішньому випуску я вам розповім, як виготовити букет із купюр. Для цього нам потрібно самі купюри, скотч, подарунковий пакет, стрічка та шпажки. Для початку ми обгортаємо наші купюри у плівку, щоб вони були захищені. Для цього ми вирізаємо плівку під розмір купюри і фіксуємо скотчем. Хочу сказати, що ми заздалегідь вже так підготували наші купюри. Ось у нас така купюра вийшла. Тепер переходимо до формування самого букету. Для цього нам потрібно шпажки, щоб зафіксувати на них саму купюру. Прикріплюємо ми нашу купюру до шпажки і загортаємо її. І формуємо так усі купюри. У нас тут п'ятнадцять купюр, але ви можете використати як більше, так і менше. Також різноманітного номіналу.
Щоб наші грошові бутони трималися, ми фіксуємо їх скотчем. Ось такі у нас вийшли бутони, складаємо їх у букет. Ми сформували наш букет, тепер декоруємо його подарунковим пакетом. Закріплюємо наш подарунковий пакет шпагатом. На завершення фіксуємо шпагатом. Залишилося нам задекорувати наш букет стрічкою. Не забуваємо обрізати шпажки за допомогою косачок. Ось такий у нас сьогодні вийшов букет. До нових зустрічей! Якщо вам сподобався випуск, ставте лайк та підписуйтеся.